Казка про Оха чудотвора. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох нам корк завишки, а на сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох, хоч би навіть ненароком теє ох промовиш ти, знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею, ще живою, під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні, пишні кімнати, сріблом злотом скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочить блиск і пахощі міцні, попугаї заторочить приказки якісь дивні і безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига. Тут ведмеді гурт обступлять, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. То коли ж вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш.